Горить свіча, і пам'яті сльоза додолу з неї краплями стікає. Земля ридає, плачуть небеса, майдан героїв з почестю ховає. Їх взяв Господь, щоб ангелом в раю в його садах довічно проживати. Вони завжди залишаться в строю, про них народ пісні буде співати. Небесна сотня білих журавлів, душа яких летить під небесами. Ніхто із вас вмирати не хотів, хай вічна пам'ять лишиться за вами. Сьогодні туга душу розпина, багато з вас в коханні не признались. На дворі скоро втішиться весна, чому ж ви її, хлопці, не діждались? Горить свіча, і пам'яті сльоза додолу з неї краплями стікає. Земля ридає, плачуть небеса, героїв Україна пам'ятає.
О Господи, почуй мої благання, мою молитву, мій скорботний спів. За всіх, чи ця битва вже остання, братів, коханих і синів, у пам'ять закарбовує Україна обличчя їх і славні імена, на всі віки найвища й нетлінна, життям і кров'ю сплачена ціна.
Увесь народ прощається із ними, їх усмішки світлини бережуть. З'єднай нас, Боже, дотиком незримим, крізь вічну, крізь останню цю межу. Навчи нас, допоможи нам далі жити, Небесний Отче, дателю життя. Даруй нам сили ворога простити, того, який не прагне каяття.
Душа ридає, кожне слово плине, змовкає перед полем тишини. У помсті Україна не розквітне, невже даремно гинули вони? Хай їхня жертва буде бездоганна на вічних, непомильних терезах. Хай ця земля для нас обітованна воскресне знов, омита у сльозах.
Ще навіть біль нестерпний не притих, знов сіллю сиплять понад шитих ран. Не в тих стріляли снайпери, не в тих, на гнівом переповнених майданах. Я знаю, може так казати гріх, та видно по трибунах і екранах, не в тих стріляли снайпери, не в тих, на гнівом переповнених майданах.
У чому суть? Я не питаю, куди ідуть, чому зникають, хто був завжди і вже немає, лише слова не знають смерті. Світло раптово зникло, тиша, думки колише. Може, за краєм ночі ти ще відкриєш очі, спинити все ніхто не в силах, безсилий сміх і сум без сили зникає все, та слів не стерти, лише слова не знають смерті. Світло раптово зникло, тиша, думки колише. Може, за краєм ночі ти ще відкриєш очі. Світло раптово зникло, тиша, думки колише. Може, за краєм ночі вода тече, вітри стихають, минає все, і смерть минає.
Майдан став символом боротьби, символом утвердження прагнень до європейських цінностей у споконвічно європейській державі. І за цю боротьбу, за нашу з вами свободу і оновлення країни заплачено високу ціну.
Своє життя віддали найкраще. І більшість з них молоді, сильні, ті, що лише починали жити. І сьогодні ми зібралися для того, щоб пом'янути і вшанувати Небесну Сотню, тих мужніх, незламних українців, чиї душі уже на небесах.
Вони підняли людей на боротьбу. Сотні проповідей є ніщо порівняно з тим, що вчинили для нас ці люди. Адже їхній вчинок – то велика жертовна любов. І якщо ми збагнемо це, не буде поміж нами зла. Головним у світі є любов, і люди, яких ми поминаємо, власне, засвідчили свою любов до Бога, до своєї країни, свого народу.
Він повертається з війни. Він не може забути всього того, що там було. Постійні якісь спалахи бою, наступ, атака і біль. І у вісні, і наяву.
А вона намагається йому допомогти, підтримати, загоїти рани. Вона чекала, чекає і буде чекати, коли ж він повернеться назовсім.
You're looking like a soldier coming from a war. And a piece of you is missing, I still don't know what for. You were whistling in the wind like empty buildings do. I don't know how it happened, but the wind got into you. But if I cross the great divide for you, became a traitor to my side for you, began to love all I defied for you. What would it decide for you? Ooh, ooh.
Події останніх місяців 2013 та початку 2014 року перетворилися в національну стихію, в якій передався найтонший подих душі нашого народу. Пробудилася приспана роками національна свідомість людей.
Українська національна спільнота поза межами українських земель, відчуваючи духовний зв'язок з Україною, висловили нам свою підтримку. В якому куточку землі не жив би українець, ніщо не може зламати той дух, ту жагу до свободи, які генетично закладені у його душі.
Це моя і твоя війна, за мою і твою свободу. Я із заходу, ти із сходу. Ми щаслива одна сім'я. І ніхто нас не роз'єднає, нас ніколи ніхто не здолає, бо ми разом могутня сила. Це моя і твоя Україна.
І весь світ нас з тобою знає, нас з тобою весь світ поважає, бо ми биті та не подолані, ми з тобою ніким не підкорені, а нам брешуть, а нас обманюють, нас, мов звірів, з тобою стравлюють. Але марно, дешева акція, ти і я, то велика нація.
І ніхто нас не роз'єднає, нас ніколи ніхто не здолає. Ми тут вільні, царям не вклонимось, ми ніколи їм не підкоримось, бо наша воля дорожча золота. Наше слово важче, краще золота. Я і ти – це велика сила, я і ти – це є Україна.
Усі герої Небесній Сотні були простими людьми, не депутатами, не політиками, не начальниками. У вирішальний час не змогли байдуже сидіти біля телевізора, просто дивитися на те, що коїться на вулицях столиці.
Вони не думали про те, що можуть загинути. Вони лише знали, що так, як є, в Україні бути не може. Серед десятків загиблих були і наші земляки, котрі стали на вічну варту Небесній Сотні. Максим Миколайович Шимко, учасник Євромайдану, Герой України, козак 4-го редуту Майдану, загинув 20 лютого під час розстрілу майданівців снайперами на вулиці Інститутській. Куля снайпера влучила Максимові в шию під час того, як він намагався врятувати пораненого.
Полянський Леонід Петрович, активіст Євромайдану, залізничник, поранений снайпером в груди 20 лютого 2014 року на вулиці Інститутській. За суспільним визначенням належить до Небесної Сотні, один із двох мешканців Жмеринки, що загинув на Євромайдані. Загинув внаслідок вогнепального поранення в груди.
Березденюк Валерій Олександрович, український підприємець із Жмеринки, художник у техніці Ебру, малюнки на воді, Герой України, загинув у ніч проти 19 лютого 2014 року під час мітингу в Києві на Євромайдані. Пам'ятаємо їх завжди, як і їхні подвиги. Вічна слава героям! До вашої уваги погляд на події того часу у вірші нашої випускниці Кабалюк Альони.
Вже й крига зникла на сонці, і танув із снігу курган, із Жмеринки їхали хлопці, мої земляки на майдан. На серці у мами тривога, куди ж ти поїдеш, дитина? Матусе, я вірю в Бога і в долю всієї України. От-от перемога за нами, і будемо жити, як люди. За це ж ми боролись віками, за це ми боротися будемо.
Реве Дніпер широкий, нерадий, холодні насупивши брови, стоять який день барикади, умиті озерами крові. Прибули вони не за гроші, їх кликала ненька Вкраїна, зайняли місця на сторожі, а вороги дихали в спину. Мороз чи дощ не зважають, бо всі вони справжні герої, не лиш на словах захищають, а справді готові до бою.
Не мала спокою дружина, молилась день і ніч мати за нього, за батька і сина, за чоловіка і за брата. Роздався дзвінок неспокійно, скоріше додому вертай, ось-ось повернусь. Неодмінно на нас наступають, бувай. Минає вже друга година, а в слухавці сумно лунають лиш довгі гудки без упину, тривога і сум серце крають. Скажи щось, я прошу, благаю. Так, ви мати чи, може, дружина, і з болем в душі співчуваю, снайперська пуля у спину.
На мить все життя зупинилось, не прийде він більше до хати, те серце, що радісно билось, не буде любити й кохати. Голубко, не плач, не журися, він справжній герой України. Вкраїно моя, подивися на свого славетного сина.
Вже й зникла та крига на сонці, розтали й снігу кургани, привезли у Жмеринку хлопців, небесних героїв Майдану. Вони повернуться з весною і з сонечком прийдуть до хати. Країна повита журбою, їх вічно буде пам'ятати.
Не плачте, мамо, ваш син у небесній сотні. Вже не тече кров із ран вашого сина, не пече йому у грудях більше. Він стоїть на варті по праву руку від Бога.
А по ліву його побратими Андрійки, Васильки, Іванки, Назари, Устими, ті, хто нині в Небесній Сотні. Не плачте, мамо, дайте поплакати Україні.
Не плачте, мамо, дайте поплакати світові.
Вони не були героями, вони були звичайними людьми і в останню мить віддали найдорожче – своє життя.
Мамо, не плач, я повернусь весною, у шибку пташинкою вдарюсь твою, прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти, була в мене одна. Голубко, не плач, так судилося, ненько, що слово матусю не буде моїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти, була в мене одна.
Мені колискову ангел співає, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, тут сумно буває, душа за тобою, рідненька ще мить. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти, була в мене одна.
Кожен з Небесної Сотні, як і ми з вами, мали сім'ю, батьків, друзів, захоплення, свої симпатії, свої невідкладні справи. Але поклик їхньої душі саме в цей час призвав їх до боротьби за вільну, демократичну, чесну Україну.
Приклад Героїв Небесної Сотні має зупинити й тих, хто сьогодні розпалює нове інше протистояння. Ми сьогодні в скорботі, з великою нашою вдячністю згадуємо героїв світлої пам'яті Небесної Сотні, котрі відтепер постійно споглядатимуть за нами, нашими вчинками з небес.
Crumple my t-shirt. Look me in the eyes, don't let me go. Kiss you on the neck now. I could stay here all day, but I have to go. I have to go now. Your cologne, it lingers. I could smell your sweat on my fingers. You're the air I breathe. All day you stay with me. When you close the door, I'm already missing you. When you hang up the phone, I'm already missing you, yeah. I'm reminded everywhere. Stop your searching, stay Right there, up till I get home, I'm already missing you. Can't wait to seize the night, wrapped up in you so tight, like you're my oxygen. Can't help but rush right in, hang on your every kiss. Couldn't life just stay like this? 'Cause I can't take a step without your tenderness. When you close the door, I'm already missing you. When you hang up the phone, I'm already missing you. I'm reminded everywhere. Stop your search and stay right there up till I get home. I'm already missing you. When you close the door, I'm already missing you. When you hang up the phone, I'm already missing you, yeah. I'm reminded everywhere. Stop your search and stay right there up till I get home. I'm already missing you, yeah. I'm already missing you.
Гідність, відданість та патріотизм сьогодні засяяли новими гранями, стали своєрідним поштовхом для переосмислення глибокої суті людського буття. Згадаємо Шевченка, який ніколи не був прибічником ворожнечі між слов'янськими народами.
В передмові до «Гайдамаків» він написав, що наші предки помилялися, коли ворогували, що слов'янські народи повинні дружити між собою, жити мирно. На жаль, сьогодні Україна стикнулася з іншим, опинившись в трагічній ситуації. Але ми пишаємось тим, що в історії нашої славної країни є багато прикладів того, як треба любити й обороняти свій край.
Сьогодні від нашого покоління в цілому і кожного з нас, зокрема, залежить, чи звучатиме гордо і могутньо ім'я Україна і український народ в третьому тисячолітті на вершинах людської цивілізації. Чи кане воно у забуття, зазнавши духовної та фізичної смерті. Небесна Сотня – це наша біль і наша гордість, це наші сльози і душевний щем вдячності за все, що вони зробили для нас. Україна заплатила високу ціну за свій європейський вибір на Майдані і продовжує платити на війні на Донбасі. Ця ціна показує нам, що ми здобуваємо щось безцінне, що не вимірюється безвізовим режимом чи зоною вільної торгівлі.
Ми відвоюємо власну розтоптану гідність, Богом нам дану, і свідчимо про неї світові.
Ми ніколи не зречемося рідної мови. Ми ніколи не зречемося рідної землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Співаймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну. Ми піднімемо наш прапор знову і знову. Слава рідній Україні, слава рідній землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога. Заспіваймо пісню за Україну, За її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.